Коли блогерка Алхім хвалилась в мережі Бентлі, люксовими відпустками та коханцем, який заробляє шістсот тисяч доларів на місяць,
Сколько должен мужчина зарабатывать? Вот я там в ТикТоке тоже спрашиваю.
Д- По-простому. Ну, шестьсот тысяч долларов.
Сколько?
шестьсот тысяч долларов.
мало хто думав, що за цією гламурною картинкою ховається кримінал. Костянтин Валиулін не просто щедрий залицяльник, а керівник тіньового бізнесу, який заробляє на бодяжному паливі і обкрадає бюджет на мільйони. Його історія лише одна з багатьох, що показують, як корупція роз'їдає Україну зсередини. Поки війна виснажує країну, підтримка Заходу тане, а податки і ціни душать людей, система контролю загрузла в гнилій трясовині. Руслан Кравченко, як новий керівник податкової, можливо, й намагається щось змінити, але однієї людини не вистачить. Данило Гетманцев втрачає хватку, а тіньові схеми процвітають, виводячи з бюджету мільярди, які могли б піти на фронт. Ми покажемо, як це працює. Мережі Ябко, Абік та iPeople торгують контрабандою, ховаючи прибутки через крипту і фіктивні ФОПи. Солі Плюс у Харкові заробляє на запчастинах із Росії та Білорусі, прикриваючись патріотичними гаслами. Агрогіганти Кернел і Ковко грабують селян і державу. Один через підставні фірми на два мільярди, інший податками окупантам у Маріуполі. А Б Р С М «Нафта» Андрія Біби постачає неякісне пальне, що ламає техніку З С У.